Бензоріз дев'яносто п'ять вісімдесят вісім. Така моделька. От. Можемо показати, як вона виглядає. Такий компактний. Якість зборки гарна дуже. Пластик якісний. От тут мотор такий великий є, кожух захисний для води. Ось тут подача можна, йде знизу. Тут приєднується. Так, можна поставити. От, можна його так ставити. В комплекті ще йде з ним диск такий. Ось. Це з напайкою. Ось такий алмазний. Модель диска триста на сім на двадцять п'ять і чотири. Ось така тут посадка.